Всім привіт! Нам стало скучно сидіти вдома, ми вирішили піти прогулятися, і я вам хочу познімати природу Львівщини, наші міста, які у нас є міста, де я буду сьогодні гуляти. На вулиці 9 градусів морозу. Хочу також сказати, я цей голос додавав у себе вдома на подвір'ї, коли в мене тут пес бігає, кури ходять. Ну, а телефон було важко тримати, знімати постійно, приходилося час від часу гріти в кишенях руки, і я нічого не говорив, і взагалі я мікрофон вдома забув, тому я додаю голос на подвір'ї. Тут у нас знаходиться пожарка, бачите? Тут у нас пожарка, отакі місця, правда, люди купляють території. Тут різні дачі, от сліди різні, там хтось бігає. Зараз снігу багато, також можна побачити сліди зайця, різних тварин можна помітити. Тут у нас є пожарка, ось. Люди загородили собі затіняючою сіткою, такою ж самою, якою і ми загородили від дороги. Мороз прям різить, різить прям в лице, дуже холодно. Час від часу приходиться просто міняти руки, запихати одні в кишеню, а другими тримати телефон. Слизько. Ми вирішили піти прогулятися, так як думаємо, для чого сидіти вдома. Підемо, подивимось, які там міста, познімаємо. От таке красиве сонце, красивий краєвид дуже сильно. Зараз ми хочемо йти в парк, там в одне місце подивитися, там є замерзле озеро, хочу вам показати. Воно дуже красиво зараз виглядає краєвид, і зробити декілька фоток хочу, тому що там дуже красиво насправді. Головне, щоб там не було дуже багато снігу, бо у ті останні дні у нас дуже багато опадів було і просто снігу майже по коліна. Там, де люди не ходять взагалі, там просто не пройти, не проїхати, важко досить. Ну, то було таяло, то було вже мороз і так постійно. То тепло, то мороз. По-різному. А тут люди покупляли, поробили собі різні дачі, бачите, хати побудували.
Десь 2 роки назад тут нікого не було. Зараз вже всі будують собі дачі. Літом тут всі гуляють, святкують день народження, різні праздники. Зимою так, деколи приходять, щось поробляють. Отака територія велика, загородили. Все позагороджували собі люди. О, там далі дома йде, дома йдуть, там далі стадіон. Підемо зараз в ту сторону. Ну, стадіон я вам знімав, тому знімати не буду вже. Ви бачили. Нормально так снігу набило. Примерзло, прицепило все. Спочатку не було морозу, спочатку потепління, дощ падав, потім якийсь мокрий сніг, а потім сухий сніг. І от сьогодні вдарив мороз до 9 градусів, прицепило так добряче. Ладно, будемо йти далі знімати. Ідемо, тут просто неможливо йти, дуже слизькається, подивіться, лід, всюди лід, не дорога, а лід. Ніхто не посипає сіллю, напевно, не посипають, тут 100% не посипали, там в місті, де йти, то там снігу такого нема, там посипають, а тут просто не пройти, не проїхати. Ось. Ну як, пройти, проїхати можна, але, правда, опасно, слизько. І машиною самою теж їхати слизько, опасно, маршруткою. Так, виходимо нарешті там, де снігу побільше, бо на вулиці дуже слизько йти. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Зараз вам покажу. Ми вже знаходимось коло озера. От, подивіться, таке замерзле озеро, дуже красиве. Тут люди, правда, ходять по замерзлому озеру. Я не знаю, я би не рішився би так би йти. Я розумію, що лід замерзає добряче, але все-таки я боюся трохи так ходити. Тут снігу намело дуже багато. Тяжко пройти, бачите. Тут мало хто ходить, машина тут їздить, хтось тут їздив, напевно, один або два рази всього люди деколи ходять, і то не часто. Тут теж тече ріка Верещиці, я вам покажу, буду як іти. От бачите, вам має бути видно. Я там знімав, я в камеру не дивився, а тут у нас отаке замерзле озеро. Ну, дуже велике, дуже красивий краєвид. Тут на рибалку ходять, тут і відпочивати, і купатися ходять. Теж, я пам'ятаю, давно ми купалися, ми тут загоряли, зараз просто, бачите, таке велике озеро заборонили. Там написано «Риболовля заборонена». Ну, тут дуже великі карасі клюють, то для держави. Тут закупили, тут випустили рибу, її розмножують, тому ловити її заборонено. Ніхто тут вже риби не ловить. Але деколи буває, звичайно, що приходять, ловлять, ну так, втіхаря, але щоб ніхто не побачив, бо літом часто їздять, ну зимою то замерзає озеро, коли є великі морози. У мене шнурівка розв'язалася, ну, треба заправити.
І хочу вам сказати, що літом тут на кораблі, деколи, ну як на кораблі, на такому плоту їздить охоронник, охранник, він дивиться, чи ніхто не порушує закон, чи ніхто не ловить незаконну рибу. Отак, отака у нас стежка, йти далеко, трохи прогуляємось і ось позамерзало, теж добряче. Оце у нас ріка Верещиця. Бачите, з тої сторони ріка Верещиця, з тої сторони у нас замерзле озеро. Ось так. Там у нас дикі качки, лебеді, ну їх вже нема, вони вже переплили на всю річку Верещицю. Там, де ріка протікає, там вони і тримаються. А там, де замерзло, там вже їх немає. Ось так. Ну, дуже красиво насправді, але дуже сильно холодно. Я тоді, коли йшов, просто руки вже замерзли, єлі-єлі йшов, єлі-єлі тримав камеру в руках, бо дуже холодно, а справді просто руки дубіють. Тут у нас люди, зараз я буду йти, з іншої сторони я вам покажу. О, качки, до речі, полетіли. Якісь, ні, то не качки, не знаю. Ну, коротше, якісь птахи великі полетіли. Водоплаваючі, я так поняв. Так. І ось отам, теж, бачите, будка така стоїть далеко-далеко, не знаю, вам буде видно, не буде, я там постарався зазняти. Там ще є інше озеро, інша половина цього озера. Так ось, там теж риболовля заборонена. Ну там деколи люди купаються. З тої сторони дозволено ніби купатися, а з тої сторони заборонено. Я не знаю чому. Ось так, але риба тут клює дуже велика. Насправді я раніше навіть ходив сюди ловити. Тут дуже великих риб я просто ловив, прям, як вам так сказати, не знаю, як пів руки. О, дивіться, яка велика, яка красива красота. Так, сказав велика. Красива красота. Дерева теж ростуть. І там зараз ми будемо йти, я вам покажу по другій стороні, де люди у нас насадили яблуні, бачите, там дома йдуть, там яблуні, алича, там, ні, порічки там немає, там, здається, була раніше смородина, і ще щось було, ну, грушки і так далі. Росте. Зараз будемо йти туди. Зараз я вам покажу. Ну, дуже красиво, але озеро все позамерзало. Бачите, взагалі не тече, озеро з усіх сторін позамерзало. То озеро деколи літом бувають спускають пару разів, рибу виловлюють. Ой, тут дуже багато чайок літає. Зараз будемо йти, я вам покажу іншу сторону. От, подивіться, йдемо ми вже на іншій стороні. Хочу вам показати. Тут у нас багато дерев різних, яблуні. Тут взагалі літом красота дуже. Я як будемо гуляти, коли буде все в листях, буду вам знімати, теж показувати, як воно буде виглядати. Тут деколи ми приходимо, збираємо собі яблука і так далі. Не знаю, можна, не можна, то, до речі, інші люди посадили тут, але вони не завжди тут збирають. І тут просто більша частина пропадає всього добра. Ось так.
Бачите? Ну, трохи люди порізали чомусь дерева, не знаю, от. Невеличкі дерева лежать, порізали. Вон тут хтось собі сад зробив великий. Понасаджували. Там далі берези ростуть, яблуні, груші і так далі. І йти далеко і довго. Ну, зараз буду камеру виключати трохи і буду знімати невеличкі куски відео. Ще декілька хвилин і буду повертатися додому, бо холодно. Якщо в кишені руки сховати, то можна. А якщо так, то холодно. Іду дуже помалу, бо тут ноги грязнуть. Бачите, отам хати, там люди живуть, і тут у нас багато дерев різних. Тут посадили, але їх чомусь позрізали. Я, до речі, не знаю чому. То, напевно, щоб до електричних дротів не доторкалося. Та, скоріше всього, бо так бачимо, де електричні дроти, де стовпи, всі дерева, хоча вони і невисокі, не діставали. Напевно, так, на всякий випадок. Позрізали. Ось так. Тут майже ніхто не ходить, слідів дуже мало, дуже важко. Ладно, буду виключати, ховати в кишеню, потім продовжу. Ну ось, йдемо, йдемо, вже починає темніти. Небо красиве, там далі хмари такі. Тут у нас горіх тут старий, там позамерзало, теж є отака дорожка. Тут взагалі ніхто не ходить, ноги грязнуть, бачите, як сильно. Ну, я просто хочу познімати. Тільки для того я йду сюди. Сюди я не хочу йти, бо мені тут немає що робити. Тут не цікаво для мене, але там я зроблю одну дуже красиву фотографію. Отут росте у нас калина. Дерева з калиною красивою, червоною. А ось тут у нас такі місця. Подивіться, як замерзло озеро. Воно веде отуда аж другі села. Ось так у нас якось. Ладно, буду я йти додому, бо вже весь замерз, просто не витримую. Насправді. Я думаю, що це вам відео сподобалось. Я вже просто замерзаю. Всім дякую за перегляд цього відео. І до скорої зустрічі!